Відправляю замовлення моєму клієнтові гель Алое Вера Фрідом для суглобів, для відновлення хрящів, для того, щоб смазка була між ну, в суглобах і не боліли коліна, тазобедрені сустави, хребет. Це гель, який багатий хондроїтином, глюкозаміном, колагеном, вітаміном С. Також алоє вера являється самим найкращим біодоступним провідником для нашого організму і має в собі більш 200 питательних речовин, які корисні для нашого здоров'ячка та покращують роботу всіх систем, всіх. Тому цей гель не тільки приймайте для опорно-рухливого апарату, да, щоб не боліли там колінка і так далі, а ще й для нас красивих, для нас жіночок, гель з колагеном розгладжує шкіру, підтягує, робить її упругою. Якщо целюліт є, теж буде трошки розходитись, але треба там ще засоби і масаж наружного примінення. У нас теж є продукти крема, які допомагають від целюліту. Гель Алое Вера Фрідом також допоможе позбавитись якісь там шлунково-кишечним трактом захворювання. Також моя мамочка приймала, і у неї пішли всі головні болі геть. Просто вона перестала пити ліки, не болить у неї голова і не болять коліна тепер. І язва пішла з шлунку, і гастрит на фоні прийому цього геля. Але не тільки гель вона приймала, ну, якщо треба, то я підкажу, що. Так, і ось відправляю вітаміни Віта Актив, популярні наші вітаміни. 10 вітамінів у складі, натуральні вітаміни з 21 виду овочів, фруктів та ягідок. Самі найкорисні вітаміни, бо вони жидкі, в жидкій формі, і вони засвоюються нашим організмом, покращують і пам'ять, і зір, і концентрацію уваги, роботоспособність людини. Щоб волоси не випадали, теж приймайте вітамінки, щоб волоси зміцнювались. Тут і біотин у складі є, і тіамін, і рибофлавін, і фолієва кислота, і пантотенова кислота. Тобто це дуже класно для також жіночих гормонів. Вітаміни взагалі, вони просто нам необхідні щодня. Ні одні процеси в організмі не обходяться без вітамінів. Тому приймайте на здоров'ячка можна і вагітним, і діткам, і кормящим мамочкам, і дорослим. Натуральні вітаміни для всієї родини. Приймайте на здоров'я. Німецька якість найкраща у світі. Довіряйте німецькій якісті. А ось склад. Якщо буде видно, а не